Доброго дня, шановні читачі, а також і глядачі сайту газети Є. Медіакорпорація Є відновлює соціальний проект «Гаряча телефонна лінія». Відтепер мешканці Хмельницької області зможуть особисто задати питання.
Доброго дня, це пан Володимир з Дунаєвецького району телефонує.
Ми переходимо одразу до дзвінків. Доброго дня, говоріть.
Доброго дня.
Добре.
Пане комісар,
Слухаю вас.
Задавайте питання, будь ласка.
я хотів у вас запитати, мій син зараз в учебці учиться, да, забрали його, ну, типа на війну туди. Да, ви чуєте мене?
Так чую, чую, запитуйте.
Я хотів би узнати, чи він буде мати статус
Питання зрозумів. Значить, всі.
бойових дій. Він доброволець.
Значить, якщо він доброволець і був призваний через військовий комісаріат і буде знаходитись в зоні антитерористичної операції, він обов'язково буде мати статус учасника бойових дій.
Ну, він зараз знаходиться в учебці.
Ну, він поки знаходиться в учебці, він проходить підготовку, після цього буде проходити бойове злагодження. І якщо він попаде в зону антитерористичної операції, то він буде мати статус учасника бойових дій. Якщо він не попаде в зону антитерористичної операції, він не буде мати статусу учасника бойових дій. Значить, є постанова Кабінету міністрів, де визначено, в які райони в Луганській, Донецькій і в Харківській області підпадають під зону АТО, і люди, які виконують завдання в цих районах, будуть обов'язково признані учасником бойових дій.
Бойових дій, так. От спасибо вам велике. Дякую.
Дякую вам.
Дякую. Сергій Олександрович, запитання уточнююче, які потрібно документи, щоб отримати статус учасника бойових дій?
Володимир Михайлович дасть відповідь на це питання.
Значить, щоб стати учасником бойових дій, значить, насамперед треба довідку про безпосередню участь в антитерористичній операції, витяги з наказів по строєвій частині про убуття або вибуття до військової частини після виконання завдань антитерористичної операції, витяги з наказів по строєвій частині першого заступника керівника антитерористичного центру про прибуття до виконання завдань антитерористичної операції, копії посвідчення про відрядження, копії документів про отримання поранення, контузії і таке інше. Ось такі документи повинен пред'явити.
Можна ще доповню. Значить, це взагалі не є проблемою. Оце є основні чи чотири документи. То ті документи, які крім чотирьох, то якщо нема цих документів. Значить, якщо це офіцер, і в нього є Копія свідоцтва про відрядження. Там повинна бути відмітка, що він був в зоні АТО. Це перше. Друге, повинна бути виписка із наказу. Ця виписка із наказу по-любому є. Любий військовослужбовець, який знаходиться в зоні антитерористичної операції, віддається наказом. Тому це не є проблема. Ці документи всі видає командир частини, і сам командир частини дає довідку за його підписом, що він є учасник антитерористичної операції. Ці документи збирає військова частина і відправляє на комісію Міністерства оборони. Міністерство оборони комісія засідає, робить акт і відправляє на міжвідомчу комісію. Це є процес вже визначений і ніяких проблем цього немає. Це не є такі документи, які зібрати тяжко.
Сергій Олександрович, доводилося спілкуватися з деякими військовими, які говорили, що формально вони були у розташуванні військової частини, а насправді вони були в зоні АТО. І потім у них виникала проблема з отриманням цього статусу. Яким чином військовому проконтролювати, що він дійсно по документам значився, ну, там, де він перебуває?
Ну, згідно військового законодавства, однозначно, коли людина прибуває в частину, вона повинна віддаватися наказом. Не може так бути, що людина прибула в частину і її не віддали наказом. Ну, по-перше, вона не буде стояти на забезпеченні, не на фінансовому, не на продовольчому, ну, взагалі на забезпеченні. Тому ну, такого не може бути. Якщо людина офіціально через військкомати призвана в військову частину, вона обов'язково буде віддана наказом і обов'язково ну, буде їй видана справка, якщо цей район підпадає під зону АТО, що вона є учасником антитерористичної операції.
Я хотів ще додати плюс штатно-посадовий список того чи іншого підрозділу. В кожному підрозділі є, і він повинен зазначитися, якщо він там був, значить він повинен бути в штатно-посадовому списку. Є ще книга вечірньої перевірки і решту документів, які свідчать, що він дійсно там перебував.
Таке дещо цивільне запитання. В робітника є... Добре, телефонне запитання.
Пані Лідія з Волочиського району телефонує.
Дуже приємно.
Доброго дня, пані Лідія. Доброго дня, пані Лідія.
Добрий день.
Задавайте питання.
В мене таке питання. Чоловік мій підлягає мобілізації. В нього на верхній щелепі тільки всього-навсього два зуби. Підлягає він мобілізації чи ні?
Ну, дивіться, це Потрібно прийти в військовий комісаріат. В військовому комісаріату є військова лікарська комісія. І військова лікарська комісія визначить, чи підлягає він чи ні. Я хочу акцентувати увагу, що військова лікарська комісія – це не штатні працівники військового комісаріату. Це комісія, яку визначає голова районної державної адміністрації. То згідно вказівки президента України, згідно вказівки голови адміністрації Хмельницької обласної, в цю комісію відібрані кращі спеціалісти. І я думаю, що це питання вирішиться. Тут я ніяких проблем не бачу.
Ага, дякую.
Вам дякую. Сергій Олександрович, наскільки я знаю, раніше було при призову на строкову службу, що якщо призовник не проходить, здається, трьох лікарів, йому ну, ставлять негоден, так, або відправляють якби, ну, на лікування, так би мовити. От зараз яка ситуація? Потрібно.
Ні, ну це трохи не так. Значить, є наказ міністра оборони 402. Там чітко определено критерії, які ми пред'являємо по здоров'ю до призовників. І якщо він згідно цього наказу підходить, значить він підходить. Якщо не підходить, значить не підходить. Ми на цей процес повлияти не можемо. Взагалі, щоб ви розуміли правильно, що вирішує, кого призивати, не воєнком, а є призовна комісія. Значить, в області в призовну комісію входять 6 чоловік. Голова призовної комісії – це заступник голови обласної адміністрації, його заступник – це обласний військком, а також представники всіх силових структур і представники охорони здоров'я. Я не можу сам оприділити, призивати його чи не призивати. Я можу запропонувати, допустимо, цього призовника відправити в артилерію, або цього представника їх відправити там, в 8-й полк спеціального призначення. А одноосібно прийняти рішення, призивати чи не призивати, я не можу. Це компетенція комісії. Також в кожному районі розпорядженням голови районної державної адміністрації создана своя комісія. І ця призивна комісія вирішує, кого призивати, кого не призивати і куди призивати. Військовий комісар є ну, обичним членом цієї комісії. І ніякого більшого права голоса, чим хтось з 5 чоловік, немає.
Можливо, є визначення в якихось документах, через які, у зв'язку з якими хворобами не візьмуть призовника на службу, йому відмовлять.
Так є наказ 402, там чітко визначено, по яким хворобам не беруть призовника.
Ну, для прикладу, можливо, декілька основних.
Ну я не лікар, я не можу зараз вам говорити. Ну це є дуже великий перечень хвороб.
Таке запитання. Якщо потенційний солдат, він хоче служити в армії, але в нього є проблеми зі здоров'ям, чи може військкомат посприяти проходженню того чи іншого чоловіка, так, ну, лікуванню?
Не може, зразу даю відповідь. Ніколи я не буду сприяти, якщо людина хвора, ми ніколи її не призвемо. Це є неправильний підход. Людина хвора, вона повинна лікуватись. А людина, яка здорова, вона повинна, якщо вона підходить по всім критеріям, то вона повинна служити в Збройних силах.
Ну, я маю на увазі, можливо, є хвороби, які можна пройти курс лікування, так і повністю одужати. Чи все ж таки може військкомат посприяти цьому?
Зрозумів, ну, значить, є такі хвороби, які лікуються. Якщо людина прийшла, допустимо, на комісію, в неї виявлена хвороба. Ну, і лікарі розібрали, що ця хвороба вилікована. Її надають відстрочку, допустимо, на півроку, на рік. Якщо за цей час вона вилікувалась, ми проводимо повторну лікарську комісію і, можливо, його призвати служити.
Дякую. Запитання від дописувача з мережі соціальної. Чи потрібні довідки з військкомату для туристичної подорожі за кордон на 6 днів? Уже є квитки у нього. 23 роки студент не служив.
Потрібні.
Що саме і яку потрібно пройти процедуру, щоб отримати цю довідку?
Значить, потрібно звернутися в військовий комісаріат, і військовий комісар знає, коли ця довідка видається, а коли не видається.
Є дзвінок з області, з Дунаївців. Чи немає у нас дзвінка з Дунаївців? Зірвався дзвінок. Тоді до ще одного запитання від дописувачів. Чи можуть мобілізувати людину, яка є єдиним годувальником в сім'ї? У чоловіка на утриманні син інвалід, син студент, дружина не працює.
Ну, з цим питанням потрібно розбиратись, треба це вникати в це питання. Але я можу сказати, якщо така людина є, ми знайдемо кого мобілізувати без цієї людини. Ми підемо на зустріч цій людині однозначно.
Дякую, є дзвінок.
Пані Марія з Дунаєвець.
Доброго дня, пані Марія.
Доброго дня.
Доброго дня, пані Марія.
Алло, доброго дня.
Слухаємо ваше запитання.
Скажіть, пожалуйста, у нас забрали в четвер сина, а йому ще немає 24 роки. Чи правильно це щодо закону, то ж Порошенко дав указ, що з 25?
Значить, забрали правильно. Значить, не з 25 5, а з 20 до 60 років.
20, так?
З 20 до 60 років.
Ага.
Включно.
Він служив у Десні, а потім був в Старичах, так і він пішов опять у Старичі.
Ну, бачите, він спеціаліст, якраз він пішов туди, де він служив.
Да, він був в морській піхоті, типа на танковій.
Ну, все це зроблено правомірно з 20 до 60 років. А так як йому 24 роки.
Чуєте, ну а чого тоді по телевізору, що з 25?
Ні, ну, навірно, не так. По телевізору сказали, що призивають на строкову службу з 20 до 27 років.
Ага.
А раніше було з 18 до 25.
Ага. Угу. То це він може попасти в АТО, так?
Може попасти, а може не попасти. Він спочатку поїхав в Старичі, там знаходиться, ну, якщо він там служив, то ви знаєте, там знаходиться навчальний центр, він пройде,
А. Да, він зараз на навчанні.
да, він пройде 45 суток підготовку, потім буде Ви послухайте мене, значить, пройде 45 суток підготовку, зараз міністр оборони термін збільшив.
45 чи 26? Ага.
Якщо він буде підготовлений, то можливо піде.
Ага.
Якщо не буде підготовлений, то буде підготовку проходити далі. І поки він не буде підготовлений до виконання завдань за призначенням, в зону АТО він не попаде.
А. Чуєте, а чому він тоді один самий молодший між всіма?
Ну, от 24 роки він по всім критеріям підходить. Так, видно, сталося, що іменно по таким обліковим спеціальностям, ну, були люди старшого віку, а він попав саме молодший. Ви повинні гордитись вашим сином, який не втікав і не ховався від мобілізації, а як спеціаліст пішов служити. Честь і хвала йому за те, що він служить і захищає нашу батьківщину.
Дякую. Дякую.
Дякуємо за дзвінок.
Все, дякую вам, до свидання.
До побачення.
Щастя, здоров'я.
До побачення. Сергій Олександрович, можливо, скажете, які є критерії до мобілізованих, окрім віку і окрім стану здоров'я?